Звернення від сімдесятидворічного жителя Лубен про крадіжку із його дачного будинку, що знаходиться в селі П'ятигірці Лубенського району, надійшло до поліції ще двадцять восьмого лютого цього року. Чоловік у заяві повідомив про те, що невідома особа шляхом злому замка проникла до його дачного будинку та таємно викрала насос «Водолій», завдавши чоловікові матеріальної шкоди на суму дві тисячі сто гривень. Дане кримінальне правопорушення внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Таким чином, в ході проведення розшукових заходів за даним провадженням оперативними співробітниками місцевого відділу поліції було встановлено, що даний злочин вчинив сорокатрирічний, раніше судимий за такого ж роду кримінальних правопорушень житель одного з сіл Лубенського району. Викрадений насос даний громадянин у подальшому збув, а виручені за нього кошти витратив на власний розсуд. Тож наразі за фактом вчинення крадіжки, поєднаної із проникненням у житло, чоловік може понести покарання відповідно до частини три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на срок від трьох до шести років. До місцевого відділу поліції із письмовою заявою звернулась тридцятисемирічна жителька села Засулля Лубенського району. Правоохоронцям жінка повідомила, що шістнадцятого березня цього року близько вісімнадцятої години невідома особа шляхом розбиття вікна проникла до приміщення її кафе, що знаходиться в селі Засулля, та таємно викрала музичний центр ел джі вартістю п'ять тисяч гривень. Інспекторами відділу превентивної діяльності Лубенського відділу поліції, які ж одразу прибули на місце вчинення злочину, гарячим слідом був затриманий шістнадцятирічний житель одного з сіл Лубенського району, студент місцевого професійного технічного училища. За словами самого неповнолітнього, викрадений музичний центр в подальшому він мав намір збути, а виручені кошти витратити на власні потреби. Наразі правоохоронцями речовий доказ вилучено, а за фактом крадіжки, поєднаної з проникненням до приміщення, відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від трьох до шести років. двадцять третього березня до Лубенського відділу поліції завітали учні дев'ятого класу загальноосвітньої школи номер шість міста Лубен. Школярів та їх педагога цікавила специфіка діяльності реформованої поліції, оснащення засобами індивідуального захисту, нововведення в діяльності поліції та взаємодія останніх з громадськістю.
Тож, перш за все, зайшовши до приміщення відділу, школярі підійшли до чергової частини, де їм інспектор відділу молодіжної превенції Жанна Меркулова розповіла про специфіку діяльності чергової частини, виїзд слідчо-оперативної групи на місце події, а також повідомила, що одним із нововведень, яким цікавились діти, є наявність кол-центру в Центральному обласному управлінні. Тож відтепер усі дзвінки, які надходять на лінію сто два, одразу реєструються в обласному управлінні. Школярам також провели екскурсію внутрішнім двором відділу поліції, де останні мали змогу побачити ізолятор тимчасового тримання, а також штрафмайданчик для авто. Після цього Жанна Олександрівна запросила школярів до актової зали, де разом із своєю колегою Катериною Сирокотягою провели профілактичну бесіду із учнями школи, в ході якої особливу увагу звернули на недопущення вчинення останніми кримінальних правопорушень, а також попередили про недопущення вчинення суїцидів серед школярів. Як приклад був наведений нещодавній випадок, що стався із студенткою Лубенського медичного училища. На завершення зустрічі дітям продемонстрували засоби індивідуального захисту поліцейського та табельну вогнепальну зброю, якою поліцейські користуються в повсякденній діяльності. Школярі також мали змогу потримати, приміряти та сфотографуватися із даними атрибутами. У зв'язку із зростанням останнім часом кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми на території Лубенського району, інспекторами відділу молодіжної превенції шістнадцятого березня цього року проводилось відпрацювання міста Лубни з метою встановлення та затримання осіб, причетних до скоєння ряду крадіжок особистого майна громадян. В ході даного відпрацювання поліцейськими на території міста за підозрою у вчиненні злочину було зупинено компанію з двох хлопців, яких в подальшому на підставі статті тридцять три Закону України про національну поліцію було запрошено до відділу поліції для опитування щодо їх можливої причетності до скоєння ряду кримінальних правопорушень на території міста та району. В ході опитування даних юнаків стало відомо, що в одного із них, а саме в двадцятиоднорічного мешканця міста, при собі може зберігатися наркотичний засіб канабіс. Тож в подальшому, за добровільною згодою останнього та на підставі статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, правоохоронцями було проведено поверхневий огляд, в ході якого виявлено та вилучено з лівої шкарпетки паперовий згорток з речовиною рослинного походження зеленого кольору в подрібненому стані, за зовнішніми ознаками схожої на рослину коноплі, загальною вагою близько тринадцяти грам.
Правоохоронцями речовий доказ вилучений та направлений на проведення експертизи. А за фактом зберігання наркотичної речовини відкрито кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. Псевдополіцейські шантажують жертв кримінальною відповідальністю. Названий різновид шахрайств передбачає телефонний дзвінок псевдополіцейського. Невідомий телефонує пізно ввечері або зранку, як правило, на стаціонарний або мобільний телефон, і намагається переконати жертву в тому, що її близького родича затримано за скоєння того чи іншого кримінального правопорушення. Шахраї зазвичай лякають кримінальною відповідальністю за збереження наркотичних засобів та порушення правил дорожнього руху з тяжкими наслідками. Рідше вигадують іншу певну надзвичайну ситуацію. За скасування кримінальної статті псевдоправоохоронці вимагають хабара, вказуючи реквізити банківського рахунку або електронного гаманця. У деяких випадках злочинці використовують таксистів. У визначений час спільник під'їжджає за адресою проживання жертви, де остання передає йому гроші. Яких правил слід дотримуватись, якщо ви отримали схоже повідомлення? Перш за все, негайно зв'язатися з родичем телефоном або в інший зручний для вас спосіб, аби перевірити почуту інформацію про надзвичайну подію, учасником якої він міг би бути. Уникати необдуманих дій і негайно телефонувати до поліції за телефоном сто два або двадцять сім тридцять. Якщо ж кошти були перераховані відповідно до вимог шахраїв, необхідно зберігати історію дзвінків шахрая і чеки з результатами транзакції. Така необхідність викликана наявністю прикладів, коли потерпілі не фіксують номери карт рахунків, на які були перераховані кошти.